А перед початком огляду я хотів би порекомендувати вам інтернет-магазин Аrmy land, в якого є прекрасна продукція з AliExpress, і ви можете перед Новим роком купити подарунок або другу, або собі самому за дуже вигідними цінами. Всім раджу зайти на цей сайт. Ну що, переходимо до огляду. Всім привіт! Сьогодні буде огляд на посилку від Аrmy land. Ось така в них дуже класна коробка, на мою думку, своїм дизайном. Тут є ось така українська марка про Зміїний острів, якщо я не помиляюсь, да. Дуже класна. І свій бренд, якщо так можна сказати. Ось тут такі картинки і надпис Аrmy land. Ну і тут про саму посилку інформація. І зараз ми відкриємо саму посилку і подивимося, що там є. Ось стільки лего в цій коробці. Тут класний дуже пакетик фірм, фірмовий від Аrmy land з їхньою наклейкою німецьким солдатом і американським солдатом. Дуже класно, на мою думку, хід. Давайте розкриємо і подивимося, що тут у нас. А у цьому пакеті у нас медпрацівники і самі хворі. Зараз детальніше їх подивимося. Першим нам в руки попався ось такий хірург чи хірургиня, якщо так правильно можна сказати. Далі простий лікар. І тут е, постраждали, якщо так можна сказати, і медсестра. Тепер подивимося детальніше на фігурку. Тут доволі простий принт, на мою думку, на цій мініфігурці. Принт тільки спереді і на самому лиці. До речі, маска дуже прикольна в загальному. Ось така. Далі йде лікар. Дуже, ну, кажу, дуже простий принт, але в загальному мені подобається. І особливо мені подобається бейджик в нього. Так, далі у нас медсестра. Ну, стандартний костюм, мені здається. Теж доволі прикольна мініфігурка, як, як на мене. І ось е, хворий. В нього такий простий халат. І ось таких чотири фігурки. Ну що, переходимо далі. Далі в нас йде три щити поліцейських. Ось такі вони йдуть.
З надписом англійським поліція і якісь ще китайські іерогліфи. Напевно, теж поліція на китайському. Ну, я стру ці принти для одного мультика на українську тематику. Думаю, ви вже, вже здогадуєтесь. Переходимо далі. Тут у нас їжа. Давно я хотів собі пару багетів і круасана. Ось такий простий ходох, тільки мені булка, сам колір мені не дуже подобається. Ну і сосиска стандартна, мені здається, щось вона туго йде. Ось такий багет класичний, чорний і білий. Дуже мені подобається, але трошки завеликий, як в порівнянні з мініфігуркою. І багет, і яйце ось таке. Так, далі в нас ось така трава звичайна, але вона дуже допомагає в анімаціях для деталізації. І якість, мені здається, дуже класна трави. Ну, може, не повністю збігає з кольором оригіналу, але, мені здається, за свої гроші це просто ідеально. Далі у нас такий ось класний український прапор. Зараз я вам покажу подетальніше. Ось такий прапор з принтом доволі якісним. Ось такий ззаді він простий, білий. І спереді. Дуже мені подобається, якщо чесно. Далі переходимо до каски. Ось така англійська каска, якщо не помиляюся, і такі наушники. Зараз приміряємо до простого чоловічка, як воно буде на ньому сидіти. Ось так вийшло, доволі круто, на мою думку. І деталізовано, е, класно воно все виглядає. Дуже мені подобається ця каска. Далі переходимо до деталі, про яку я давно мріяв. Це деталь із підсвіткою. Зараз я вам покажу, як вона працює. Дуже давно хотів собі для анімацій, щоб подати атмосферу типу багаття або якоїсь каміну. Ну, ви зрозуміли. Дуже класна деталь. Ну і коштує, ну, може, в загальному як за деталь дорого, тридцять гривень. Але мені здається, за таке можна стільки заплатити. Далі переходимо до новинки на сайті Аrmy land. Її ще немає в продажі, але на днях вона з'явиться. Дуже класний пакет. Сама упаковка і окуляри теж мені до вподоби нічного, нічного бачення. Але я їх поки що не буду розкривати, бо не, не, мені вони не потрібні поки що в анімаціях. І вишенькою цього огляду, на мою думку, ось такий солдат Зе Се У. Зараз ми його відкриємо і подивимося, який він. Ось ми його склали.
Дуже класна мініфігурка, принт триста шістдесят градусів, і навіть немає до чого причепитися. Ну, мені здається, лице не саме краще для такої мініфігурки. Ззаді тут у нас ось такий, ну, аптечка, якщо так можна сказати. І бронежилет. Збоку нашивка українська, тризуб і прапор України. Спереді простий бронежилет, і збоку е, теж якісь, якась нашивка. Дуже класна мініфігурка з принтом дуже якісним. Велика подяка сайту Аrmy land за продукцію поставлену. Всім дякую за увагу, всім пока.